Всім привіт! Слідчий комітет Росії порушив кримінальну справу щодо прокурора і трьох суддів Міжнародного кримінального суду, які прийняли рішення про притягнення завідомо невинного до кримінальної відповідальності. Інформація про це опублікована на сайті відомства. Порушено кримінальну справу щодо прокурора Карима Ахмад-Хана і суддів Томоко Акане, Розаріо Салваторе Айтали і Серхіо Херардо Угалде Годинеса. У С В Росії зазначили, що в діях прокурора Міжнародного кримінального суду, який клопотав про арешт громадян Росії, містяться ознаки злочинів, передбачених частиною другою статті двісті дев'яносто дев'ятої частини першої статті тридцятої частини другої статті триста шістдесятої КК Росії. Тобто притягнення завідомо невинного до кримінальної відповідальності, поєднане з незаконним обвинуваченням особи у вчиненні тяжкого або особливо тяжкого злочину, а також готування до нападу на представника іноземної держави, що користується міжнародним захистом, з метою ускладнення міжнародних відносин. Кримінальне переслідування носить завідомо незаконний характер, так як підстав для притягнення до кримінальної відповідальності немає. Відповідно до Конвенції про запобігання і покарання злочинів проти осіб, глави держав користуються абсолютним імунітетом від юрисдикції іноземних держав, нагадали у відомстві. сімнадцятого березня МКС видав ордери на арешт президента Росії Володимира Путіна і дитячого омбудсмена Росії Марії Львової-Белової. Приводом для ордерів стала справа про вивезення українських дітей до Росії, який Міжнародний кримінальний суд визнав незаконним. Заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв, коментуючи це рішення МКС, назвав його остаточним обваленням системи міжнародного права, так як довіра вичерпана. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!